Сьогодні ми знімаємо влог, як ми йдемо п'ятдесят тисяч кроків.
Вище світа. Бля.
п'ятдесят тисяч кроків. Да. Якщо ви нас побачите в Тернополі, не бійтеся, підходьте, ми дамо свої підписи.
Ми популярні.
Та, ми стаємо популярними в Тіктоці і в Ютубі в Тернополі.
Єбать.
Коротше.
Наскільки там одинадцять переглядів.
Хто мене не знає, то туди таскаю.
Нам треба монетизація, народ. Народ, давайте всі допоможемо один одному і зробимо нам монетизацію. Ай, хорош. <laughs> Ми йдемо туди. Ми будемо обходити ось так от. О, Аня. Ай, крутишка. Ми будемо ходити ось так от, ось так, ось ось так, ось так от, і ось сюди. Йдемо на БАМ.
А я, короче, ще сьогодні такий лох, я теж.
Давай.
Я, короче, стою, короче, щоб помитися. І я їб, короче, з тою стороною по бутилці.
І що?
У мене, короче, біля ліжка, у мене ж ліжко. Воно тут, типу, по боках. Є оця херня. І щоб переступити, треба, короче, підняти ногу. Я, короче, я забула, що там у мене бутилка, і я як хуйнула по горлишку. Оце, чесно, боже.
Oh my God.
Не запікаєш.
Нормально, естетично тут. Ти нічого, Аня. Я прийшла знімати тіктоки. Це дуже класно.
Йдеш?
У нас, коротше, така міні-зупиночка на отдых. Макс, Макс, коротше, пішов там сидіти. Ну, хай сидить собі там.
Ну, це якийсь агресивний.
Так. Ми будемо тусити тут. Вау, красота яка. Офігеть. Якась прохладна водичка, тобі не здається?
Да.
Ти в штанах, тобі в штанах не жарко?
Малешенько.
В неї, коротше, її look style.
Ебать.
Значить, в неї кофта тепла, з мохом.
Да, зачет.
І джинси.
І, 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 і футбол, это, топик, топик.
Е, топік.
Рахується зачет.
Блін, прикольно.
І де я тебе ще піднімлю?
Чекай, накинь телефон, будь ласка. Блик. В мене шорти, топ і, ко- і футболка.
Да.
Да.
А так. Так ось. А, а, а що можна знімати людей, типа, а, в голих?
Я думаю, про наш влог вони не, не дізнаються.
Так в Ютуб, бляха, мене, мене, мені здається.
Давай я буду тримати.
А, тримай. Так, типа, поняла?
Чо?
Цей Ютуб самий. Да.
Так вони ж, ну, типа, ну, люди ж знімають, типа, влог на морі, там, припустим, да? Ну, я думаю, нам теж можна. Це ж тут таке а-ля море.
А, ладно. Ебать.
Фортануло даже в Тернополі. Тримаємо курс з пляжу в ліс. А, як красивенько.
Давай.
Бля, реально.
А, я думаю, це якийсь зайчик, це голуб там ходить.
Скажу, що зайчик був, а ми його не зняли.
Так, ну тепер дивіться, я точно не знаю, куди. Тут.
Увага! Ей, увага!
Йдемо там, де увага пише.
Читайте. Шановні мешканці міста Тернопіль, викидайте сміття та тверде по
Побутові
вихідні.
відходи категорично. Коротше, заборонено тут викидати, не йдемо сюди.
А, я думала, а коротше, ви знали, що, коротше, на Тернопільщині ви є.
Ох, класно, сьогодні ми його і зустрінемо, знаєш?
У нас, коротше, в селі. У нас в селі, коротше, вони вкрали, коротше, цю теля.
Приручимо, як в Майнкрафті косточку дамо.
Макс буде приручати.
Да.
<laughs> Своїми ручками.
Конечно.
І це, і, коротше, вони вкрали в селі вже теля. Я рахую, що жесть.
Офігеть.
Типу, на, вночі, типу, вони залізли, зажали теля гребані.
Офігеть.
Ну, ми собаки.
Прикинь, закінчиться телята, не почнуть людей їсти.
Ти можеш?
Ми вже доходимо до цього мосту. Нарешті ми пройшли весь ліс. Це капець якийсь просто. Як я змучилася. Але мене ще сили не покидають. Це ще не все.
А я можна вже
Ань, скільки ми вже кроків пройшли? У мене щось око болить. Коротше, я тріпала свої тапочки і мені прям болото в око порскнуло. Попало. Це капець просто.
Зараз.
Це лише вісім тисяч. Мені здається, нам треба два круга мотнути, Аня.
Я тобі казала?
Блін, ми ще походу в центр вернемося.
О, ця арена водна. Водяна арена. А що тут на водяній роблять? А, що там, ти не знаєш, що там роблять?
Хто його знає. Якісь перегони.
Типа на водяній арені.
Ой, красота.
Я так сижу. О, там, коротше, мишки плавають.
Та місто.
Де?
Йоу. У нас по курсу далі там от велика траса. Далеко йти.
Ну, дуже.
Ну, не от до, до тих домиків, коротше. Не дуже. Ну, але я вжарилася, як от там то я йшла. Ось.
А чого я нічого не взяла собі на голову?
Можемо піти на водну арену посидіти.
Я предлагаю поздувати десь похавати.
Похавати. В мене є солодкі, вон ще й желейки.
Я щось нормально, бо я сьогодні нічого не їла, зай. У мене чай закінчився.
Окей. Я поняла.
Ні.
Ваня, чай закінчився. Блін, ось люди на великах адекватно їздять.
Блядь, що в мене на велику?
Де, до речі, питання, ми б вже там були.
Блядь, нам треба Артемів.
Ну, даже був, але...
Кличемо наступний раз Артемів.
Mm.
Dancing, dancing.
У мене я не знаю. Мені здається, я беру собі, коротше, цю музику підбираю. І, типу, отака, щоб під таку прогулянку. Мені так здається.
Прикольно.
У мене, у мене є оця і грустненька, і така, і сяка, в мене є Дорофеєва.
По, по настрою, по настрою.
Да. У мене все Ісус.
Це, чекай, твоя любима співачка це Дорофеєва виходить, чи що?
Да. Що?
Ну, твоя любима виконавиця співачка.
Да.
Поняла?
Дорофеєва. Сюда.
Ой, пам'ятаю цей домик. Отам от, оцей домик, оцей.
Да.
Я там була, там прям як замок прикольний.
Круто.
Ну, типу, біля нього проходили. Все, у нас тут передишка. Люди купаються. Блін, прикольно.
Я надіюсь, в мене не буде чорна кофта.
Мені здається, буде зелена.
Я вона нова.
Ліпше. Дивись прикол, Аня. Ставиш, у мене прям так голова нагрілася. І сідаєш на травичку. Фух.
Я щоб не брудна була. Твоя.
Ура, водичка.
A few moments later.
Да.
Вони йде що тут?
Все, ми зматуємося.
Ой. Короче.
Сумочка.
Дивись, отой, бачиш, домик. Ото, коротше, депутата.
Та.
Це, коротше, оцей.
Я очень рад. Я депутат ваш, наверное, солдат.
Да, я бачила, що мій тато щось розказував, що він побудував такий собі такий домик офігенний.
Це
Ой, ничего себе, хором.
О, кажу, це замок якийсь.
Все моє літо, це було оце кафе.
Треба щось робити з цим, це якийсь капець.
Я сама.
Це жарко дуже, сонце парить, ми прям пройшлись по тій трасі. Жаркій дуже. І зараз у нас там... Да, ми йдемо сюди, я ще пам'ятаю, я тут з Даню йшла, і він говорив, що він якоїсь не, не до української крові, що він хоче переїжджати.
Даню, Данечка, блин.
Я пам'ятаю це місто, типу, дуже добре.
Ми, нас десять тисяч, народ. Нас десятка.
Це ми обійшли просто круг озера.
Давай.
Всього лиш.
А, хоч карту наша. Тут вона пішла.
Це десять тисяч кроків.
Ну, ви бачите.
Чому так мало? Я в селі більше находжу, блін. Біжимо, тому всім па-па-па пишуть.
Ой, ага. Блядь, мене спиною їбло.
Той всіх залишимо, когось закенселять, хтось виживе.
Ну.
По такому йдемо, прям ух.
Єбать.
Що має бути? Я просто молюся, щоб я не гепнулася, тому що нам ще в місто йти. По чому ми йдемо? О, це прям до нас таку стежечку зробили.
Да.
Капець.
Та куди ти з водою без води? Вода, воду нам дай. Пляшку.
Я замазав.
Дістань воду.
О. Скільки тут? Один літр дві гривні. Нам, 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 нам скільки треба?
Ну, літр.
Дві гривні сюди-сюди.
А вода ж не потече зразу, правда? А я можу за телефон поставити, чуєш?
Я можу.
Кидай.
А що це таке?
Ще раз. Воно копійки не приймає собака. І нажми.
Нажми, нажми, нажми. Он.
А ну, кинь, і я нажму.
Не працює. Ми йдемо гладити котика. На лавочці. Поняла.
A few moments later.
Ні, блохастий. Ти чий?
Гарненький.
Не чий.
Інтерв'ю, Макс, як тобі десять тисяч поки що нормально? Заходить, да? Ну щось ти якось так мовча... мовчазного, мовчазно, мовчазно говориш. Аня, як тобі?
Я, я рахую, що це дуже погано. Е, да. Я дуже замучилась.
Молись, щоб не зустріла однокласників тут.
Ай, все.
Ой, класно.
А, мене таке мене ще все двоє пішло.
А нам туди можна піти туди? Ще прикольно. Ну все, ми, можна сказати, майже обійшли озеро. озеро. десять тисяч кроків. Якось маловато, як на мене.
Не мочитися.
Я не хочу мочитися. Я не хочу мочитися.
Я не хочу мочитися.
Я мочитися не хочу.
Та?
Не хочу мочитися.
А що ти будеш робити?
Я? Я не хочу.
Да. Бу-бу-бу-бу-бу-бу.
Я не мочуся. Я не знаю.
Зупа.
Я не буду мочитися.
Да-да.
Ай, можна.
Предлагаю їй таку скинути. Та як тебе звати? О.
Там глибоко.
<laughs> Я знаю. Еліта.
Що?
Ось на місце.
Це? Це типа реально курортик такий гарний. Ну літом тут прям естетика. Прикольно.
У мене штани мокрі.
А, ні. Він досохнув. Красиво. Аня робить мукбанк.
Я таке не люблю це їсти. Типу, коли їдять на камеру, мені прям пиздець.
А ти зараз цим займаєшся?
Не надо.
Чому так зближує жорстко? Мені не подобається.
Нормально.
Нормально, на всі кучі гадості. Вони переносять.
Їх є говно.
Блін, прикольно. А можна мені на ручку? Можна мені на ручку?
Отак руку виставляєш, типа, водиш.
<laughs> А відколи вони ручними стали? Тримаємо курс поки що на Подоляни. Не знаю, чи ми встигнемо до них йти, але я надіюсь.
А, а, а чому на вокзал там?
Нам треба перейти е, колію. Це моє подвір'я. Куди нам?
Ну дивіться, ну.
Стойте, прямо підемо, що ли?
Я просто не вперед.
Я об'являю, що нам треба йти вперед.
Нам туди, коротше.
Давай, Ань, покажи ще раз. Які гарні песики. У нас зупинка.
Не знаю.
Та ти не знаєш.
Покажи.
Зелений мальчик.
Я не де.
Цей, а вона не знає, хто це.
Я реально не знаю. Іди сюди.
А що тобі?
Макс.
Він тобі сподобався?
Ні, я не гей.
Блін, як так?
Я не знаю, я...
Всі Temple це мечеть, коротше.
Ми вчимо англійську мову. Temple це...
Хоча вроді мечеть мало би по-інакшому назвати.
Temple.
Чекай, а, цирк це circus.
Ну мені так здається.
Да.
Circus.
Circle.
Shop, store, а це магазин. Shop або store.
Shop.
Або store, два слова.
Shop.
Shop або store.
Або store. Як Green, Green Grocers це магазин, типа овочевий.
Бляха. А давай тепер нормально, щоб я
Greengrocer.
Green.
поняла.
Ми вже в Подолянах.
Треба йти до Люблю.
Ми шукаємо нашого друга.
А де він працює?
Десь на якісь пельмені.
Максим, де пельмені, на?
Де пельмені?
Пельмені. Що пельмені? Ой, вареники. Дайте вареники.
Даня вареник. <laughs> Ми шукаємо вареники. А, нас понесло. Покупаємо. Аня, дивися. Аня, ходи сюди. Аня. Аня, дивися.
Oh my God. Bye.
Мені здається, я знаю, де це може бути. І то не пельмені, там вареники там.
Де? Диви.
Макс, це тобі як кофточка, футболочка.
Тут.
двадцять дві тисячі, блін, мені здається, це капець. Ми так змучилися за двадцять дві тисячі.
О. Одна наша дорога. Отак.
Так от ми йшли.
Да.
Нормально.
Ну, Макса, що і так будемо чекати.
Ну, дивися. З консилером, блін. Ой, ми не пройдемо.
Я на тебе почекав.
Того магазину нема більше. А у нас де кінотеатр.
Все, ми нарешті вийшли з Подолян.
Поганці два. Ви дивились поганці?
Ні.
Я ні. А це ми взагалі.
А ні, це з тим лисом? Да, дивилася, було діло.
Да. А, ото все ми.
Що це за ягідки оце?
Знаєте, знаєте, Максим, ото ми, коротше, поганці.
Ого.
Вітаю, коротше, жирний, оцей каба... кабан. Ну, коротше, він кабан.
За що ти так?
А Ліля, ота, коротше, рибка маленька. Я змійока, а ти вовк.
Да-да.
Да.
Щось ти Максу дала дуже почетне місце.
Ну ладно, Максим буде зміюкою, а я вовком.
Ой.
Ну що, це, коротше, у нас вже кінець. Отакий у нас кінець, таке у нас відео вийшло. Um, <laughs> ми, ну як сказати, ми не зовсім змогли осилити нашу першу ціль.
Ми йдемо п'ятдесят тисяч кроків.
Вище.
А ми, ми, ми старалися, ми багато обійшли. Тут, туди бахнемо ми фоточку, а, скільки ми пройшли, ну, типа, відстань, як ми пройшли, ну, ми обійшли, є, типа, ми обійшли вели, невеличку частину Тернополя, ну, величку. Ми на цьому, коротше, все. Всім гарного дня, всім на добраніч. Якщо не лягаєте спати, то всього найкращого. А я пішла спати і всього найкращого.